Доброго дня! Я Кучевська Валерія, і сьогодні до вашої уваги я запропоную задачу на, на побудову за допомогою GeoGebra. Нам необхідно побудувати рівнобедрений трикутник за радіусом описаного кола і основою. Для цього нам потрібно побудувати спочатку відрізок. Перший відрізок – це в нас буде радіус кола, другий відрізок хордою. Для зручності підпишемо їх. Далі нам потрібно побудувати коло. Для цього оберемо циркуль. Наводимо на наш відрізок радіус і будуємо коло. Побудувавши коло, нам потрібно обрати довільну точку на побудованому колі. Використаємо точка на об'єкті. Ставимо довільну точку. Далі, таким чином ми одержали центр наступного кола, яке ми будемо будувати. Беремо циркуль, наводимо на хорду і будуємо наступне коло. Таким чином ми одержали вже два кола. Далі нам необхідно позначити точкою перетин двох кіл. Обираємо точку на об'єкті і ставимо точку. Нам необхідно з'єднати точку F і точку G відрізком. Далі нам треба знайти середину відрізка, який ми отримали з вами. Обираємо функцію середина і наводимо на отриманий відрізок. Таким чином одержуємо точку H, це середина відрізка.
Далі нам потрібно побудувати перпендикуляр. Беремо функцію перпендикуляр, вводимо на точку і напряму. І будуємо перпендикуляр. Далі нам необхідно знайти точку перетину кола, який ми будували за радіусом, та перпендикуляр. Беремо отже, точка на об'єкті і з'єднуємо. Далі нам залишилося лише побудувати трикутники за цими точками. Беремо функцію многокутник і будуємо точка F, G, I, F. Таким чином одержали трикутник. Для зручності для дітей перейменуємо трикутник зручний для дітей вигляд. Точка А, Б і С. Щоб дітям показати, як буде змінюватись наш трикутник при інших радіусах, ми змінимо радіус кола і можемо змінити хорду. І дітки будуть бачити, як змінюється наш трикутник. Далі для зручності вчителя ми побудуємо флажки. Перший флажок це в нас буде дано, що нам дано, а дано нам відрізки, радіус та хорду. Другий флажок це в нас буде сама побудова. Виділяємо нашу побудову і приєднуємо до флажка.
А також є зміст. Таким чином, на початку уроку ми знімаємо флажки, даємо дітям, що їм потрібно зробити, і потім поступово показуємо їм дано. Вони можуть порозмірковувати, що за чим потрібно будувати, і потім можемо показати саму побудову. Дякую за увагу!